Добрий день.
Добрий день.
Скільки людей у вас?
9 людей.
Покажіть паспорта.
Будь ласка.
На українсько-румунському кордоні черга із декількох машин. Вимушена переселенка Ганна Трусова разом з дитиною повертаються до Києва. Вона виїхала за кордон в перші дні війни. Вдома залишився чоловік. Каже, після того, як українські військові звільнили передмістя столиці, вирішила повернутися, щоб великодні свята зустріти з сім'єю.
Снимали квартиру. То есть, ну, мы там зарегистрировались как беженцы, но бесплатное жилье там не дают. Вот. Мы стояли на очереди, но с нами так и не связались. Мы были в Греции месяц. Вот. Но, естественно, работы нет, деньги заканчиваются. То есть, как бы тут более-менее все успокаивается. Смотрю, что много людей возвращается в Киев, поэтому решили все-таки вернуться домой.
Сім'я вимушених переселенців Андрія та Аліни повертаються в Суми. Кажуть, місяць проживали в Болгарії у знайомих. У подружжя дитина з інвалідністю.
Сподіваємося, що все буде гаразд і дитині треба осмотр пройти у врача.
А не страшно повертатися в Україну?
Страшно не повертатися.
Поки є куди повертатися, ми повертаємося. В Сумах у нас сестра моя, родители, родители жены, то есть они все живут. Кот наш остался там с ними, <laughs> поэтому мы к нему тоже возвращаемся.
Нас,
У них все, ну, сейчас все хорошо, спокойно. Тревоги каждые 2-3 часа, но не бомбят.
Щодня через Порубне повертаються від 2 до 3 тисяч українців, каже інспекторка прикордонної служби Олександра Майковська.
Більша категорія осіб, які повертаються на територію України, це жінки, діти і особи похилого віку. Сказати, що збільшення пасажиропотоку мотивується якимись пасхальними святами, неможливо, тому що більшість людей все ж таки повертаються до домівок в звільнені від окупантів місця.
Олександра Майковська каже, люди, які повертаються здебільшого з Київської та Сумської областей. Христина Тимофійчук, Роман Пилатик. Новини на Суспільному. Буковина.